Всім привіт з Дніпропетровщини, з центральної частини України. Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас уже третє листопада і хочу пройтися по саду і нагадати, що можна зробити в цей час і що треба зробити в цей час. Так як я займаюся вирощуванням лаванди, її розмножую, про, про, виробляємо продукцію лавандову. Зараз якраз уже сезон майже завершено, але роботи ще дуже багато. Ті, хто займається лавандою, знають, що лавандовий сезон, він практично не закінчується. Зараз ми, тут ми зробили лавандову олійку, тут ми вже займаємось саджанцями, тут ми вже сіємо, черенкуємо, тут виробляємо лавандову продукцію. Хочу звернути вашу увагу, що зараз є акційна лавандова ефірна натуральна, абсолютно натуральна олійка. Лаванда з нашого поля, десять мілілітрів коштує сто п'ятдесят гривень. Кому треба, замовляйте. Всі замовлення йдуть на Вайбер. Номер я вам залишаю, завжди залишаю у себе на каналі, щоб у кого є які питання, обов'язково звертайтеся, я відповім на всі ваші питання. Зараз пройдемось по саду, скажу, що треба зробити і що роблю я, і може моя інформація вам знадобиться. На просторах Ютуба є дуже багато відео стосовно троянд. Ось у мене такий гарний кущ, великий, йому вже десь п'ять років. І хочу звернути вашу увагу, я ніколи не обрізаю листя, не зрізаю його, воно само осипається і роблю тільки весняну обрізку. Я вже навчена, тому що якщо зараз дуже тут обрізані лише високі пагони, молоді, які ще були, ну, от такого вигляду, скажімо, от такого вигляду молоді. Я їх трошки укоротила. Ну, от відносно паркана, забору нашого, от він у нас два метри. Такого зросту у мене троянда. Що я зроблю навесні, це тільки обріжу Оці старі, старі отакі пагони. Все. Я її не укриваю, і вона гарно зимує. Зараз покажу вам ще один, ще один кущ. Він тут в більш такому затишному місці. Це трояндочка, ось недавно цвіла, цвіте таким помаранчевим гарним цвітом. Ось вона ще листя не, не скинула. Також трохи укоротила пагони. І, ну, от такі от молоді. Ці треба теж зрізати. Тут ще вона навіть, бачите, бутончик такий. У нас вже були заморозки, але троянда витримує ці заморозки. Так, це стосовно троянд. Троянд у мене є багато сортів, але я просто на цих двох вам покажу. Ну, показала, що треба зробити з трояндами. Не треба, фотосинтез продовжується, не треба оці всі листя зрізати. Вони самі повинні осипатися. Тоді ваша троянда буде пишно, гарно цвісти. Ну, так улаштована, устроєна природа. Так, хочу показати вам, тут я накрила гортензії, укутала таке старе агроволокно, воно дихає. Я тут широколисті дві гортензії у мене, і я їх таким чином накрила. Так, тут у мене молоді азалії, також отак вони в мене накриті. Тут гортензія Ваніла Фрезі, я її не укриваю, вона витримує заморозки. А азалії накриваю, азалії теж вони морозостійкі, але я їх накриваю, щоб не було зимових опіків. Це, е, тут теж такий в мене балаган із агроволокна. Накрила тут дві азалії, два рододендрона, вони завжди зелені, накриті, і кальмію. Це нова рослина, яку я придбала, висадила восени. Там Тут е, накрита, також зробила каркас та накрила е, азалію листопадну. Так вона там виглядає. Так, озерце наше, е, уже я всі рослини забрала, е, на, забрала на зиму, е, скажімо, більш тепле місце, щоб вони не замерзли. І рибки, які у нас тут в цьому озерці були, вони також перекочували в акваріум. Так, ще хочу звернути вашу увагу. Зараз я виписала, е, е, це в мене тут тюльпани, буду сьогодні висаджувати. Такі розові тюльпани, два, два сорта. Один Blue Beauty, вони десь одного такого, одно, практично е, одинакового кольору, але одні високі ростуть, а другі низькорослі. І це Sunday. Так, тут я їх. Так що буду займатися такою роботою. А зараз перейдемо на поле, на те поле, де у мене росла лаванда, саджанці лаванди. Люблю осінь, дуже люблю хризантеми. Ну, може, тому що я народилася восени, в мене до цієї пори року особливе почуття. Дуже красиво, дуже яскраво. Це кущик червоний, це барбарис, тут очіток, тут тільки зацвітає хризантема біла, так, там хризантема жовта. І наша, наша земля, на якій ми вирощуємо саджанці лаванди. Зараз ми її засипемо, засипемо перегноєм, компостом, а також винесу з, від кур там різні відходи. Це все тут засипемо, піддобримо, підживимо і будемо це все орати. Цю всю ділянку будемо висаджувати сюди саджанці лаванди. Тут вирощувати на цій ділянці саджанці лаванди. Там, як я вам вже показувала, там у нас також черенкується, укорінюється лавандин.
Білий едельвейс, синій гроссо. Ну, в общем, тут на дорощуванні маленькі саджанці лаванди сорт Хемус. Ну, така от, така робота. Ще ми закінчуємо відправляти саджанці лаванди нашим клієнтам. Зараз е, такі приєм, благо, як прият, сприятлива така погода е, для висаджування лаванди. Уже не жарко, вже йдуть дощики, і вона в цей період гарно е, приживається, не, не буває в неї практично стресу. Да, вона не росте, але вона добре приживається на новому місці. Навіть самі маленькі, ось такі самі маленькі хвостики, корінчики, вони всі поукорінюються і будуть гарними кущиками. В процесі викопування лаванди, саджанців лаванди, ми її сортуємо. Вона буває більша, вона буває менша. І отакі самі-самі маленькі ми залишаємо у себе в дитячому садку на дорощування. Вони хоч і маленькі, але у них гарний корінець, і ця лаванда, ці саджанці дуже швидко ростуть. Саме головне, погода, щоб була сприятлива, щоб вологий був ґрунт, щоб не було дуже жарко. І вона дуже-дуже швидко піде весною в рост. Так я її висаджую, пройшов дощ, якраз так от, якщо гарно її, ну, біля корінчика так хорошо уплотнити землю, щоб не було там пустот, то вона зразу ж, ну, приймається і зразу уже, ну, чувствує себе на, на своєму місці. Ну, так я це роблю. Роботи, звичайно, багато, тому що дуже багато залишається такої, таких маленьких саджанців. Ми їх висаджуємо і навесні вже, вже в квітні місяці це будуть гарні такі кущики, які можна зразу вже висаджувати на постійне місце.
Зараз трошки покажу вам. Трохи у нас тут залишилось, буквально докопуємо останні замовлення. Уже сезон саджанців у нас завершується. Уже ми всі реалізували саджанці, складаємо в пакети і будемо обробляти землю. Звичайно, обробляти будемо культиватором, не вручну. І ось тут залишилось трошки саджанців, і ми їх відправимо нашим замовникам. Та з хорошим корінцем. Такі вони міцні. Такий саджанець, він має три-п'ять гілочок. Але я вам повинна сказати, навіть якщо саджанець має одну гілочку, і якщо ви його весною цю макушечку підріжете, він почне розгалуджуватись, і йому буде легше укорінюватися, і в той же час він пусте бокові гілочки, і буде також наростати гарний кущик. І ще раз скажу, що не давайте своїм саджанцям, якщо вони у вас молоді, квітнути, тому що вони, квіточки забирають дуже багато сил, і ваша лаванда, вона буде не таким гарним кущиком, ну, як треба. Ще раз покажу вам, ось тут у мене <clears throat> замульчований лавандин, це вирощуємо з черенків. І для того, щоб земля, ну, це, це тут лаванда, це хемус, маленькі хвостики подосаджувала. І отак я накрила гілками, тут платінум блонд, череночки почувають себе гарно, стоять стовпчиками, зелененькі, все з ними добре. І я так накрила, зверху обрізали фундук, і вже листя посохло, накрила, зараз скажу для чого. Мала такий не дуже досвід, зачеренкувала багато черенків, і, і вони в мене, лавандина, і вони дуже були такі гарні. Це було в вересні минулого року, але з часом вже навесні були перепади температури, і вони загинули, тому я замульчувала. Зараз хочу вам показати, як, як виглядають кущі трирічні. Це в нас таке замовлення на, саме на великі кущі.
Е, такі кущі будуть на продаж і навесні. Е, ну, щоб ви мали уяву, який виростає за три роки кущ. Якщо моє відео було вам цікавим, корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я бажаю всім миру, добра. До нових зустрічей. На все добре.
Go, go, breathing. Go, go, breathing.